Духовні запитання. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, якщо чоловік розведений, живе у цивільному шлюбі з дівчиною, чи мають право на сповідь і святе причастя? Відповідь. Слава навіки. Якщо дані особи живуть подружнім життям, тут потрібно розуміти не лише співжиття, а головне інтимні стосунки. Без тайни подружжя, не в церковному шлюбі, то вони допускаються важкого гріха. А хто живе в стані тяжкого гріха, чи ми говоримо про ситуацію розлучених і повторно одружених, чи говоримо про будь-який інший гріх щодо Божих заповідей, навчання церкви є незмінне. У стані тяжкого гріха до святого причастя не можна приступати. Ми розуміємо, щоб мати можливість приймати святу Євхаристію, потрібно приступати до сповіді. Однак і ця свята тайна має бути належно виконана. Тобто потрібно чітко виконати усі п'ять умов доброї сповіді. А одна з умов – це постанова поправитись. На жаль, особи, які живуть на віру, не можуть цього зробити, оскільки для них існує постійна небезпека грішити гріхом нечистоти з особою, з якою спільно проживають. А саме це є причиною, коли священик може відмовити у розрішенні. Тому навіть е, в таких ситуаціях, коли е, люди вже і воцерковлюються, і е, починають розуміти віру, і починають е, відчувати е, своїм сумлінням е, іменно, що вони грішать, тоді вони іменно приходять до священника, і в кожній ситуації священник вирішує, чи можна вінчати їх, чи через єпископа ці процеси проходять. Тому е, необхідно іменно поправити цю ситуацію для того, щоб людина жила вже повноцінним духовним життям. А для цього необхідно їм повінчатися, взяти благословення від Бога іменно в тайні е, святого брака вінчання.